Ona göre it's so nice to meet you.
Мені дуже приємно вітати вас у Києві і хочу вас проінформувати про ті проблеми, які є в секторі безпеки і оборони. Ми маємо чергове оголошення припинення вогню, але, незважаючи на це, протягом доби, вже після оголошення припинення, відбулось 30 обстрілів наших позицій. І в цих умовах ми фактично з моменту підписання Мінських угод не мало жодного дня, коли б не відбувалися обстріли, коли б не було поранених і вбитих. Останнє рішення про припинення вогню було 1 вересня, і воно протрималось трошки більше однієї доби. Тобто ми констатуємо, що Росія не збирається припиняти військову агресію проти нашої країни. Окупація Донбасу створює серйозний центр подразнень, дестабілізації не тільки в Україні, а фактично всій Європі. Відбувається посилене логістичне забезпечення військових підрозділів, які знаходяться на окупованому Донбасі.